Наскільки реальні ті чоловіки, які звертаються до вас? Чи вони просто забігли подивитися на анкети та ви нас з ними знайомите? У цьому відео я розкажу всю правду і відповім на це питання. Отже, коли чоловік звертається до нас, то проходять певні етапи до того, як ми вас з ним познайомимо. І це такі етапи. Перше, він реєструється, заповнює коротку анкету, і ми запрошуємо його поговорити з нами. І чоловіки, які не готові або десь літають у великих хмарах, навіть не відповідають на наші запитання. Питання тоді, навіщо реєструватися? Він думав, що це додаток. Знаєте, дуже часто матчмейкінг плутають з додатками, але ж матчмейкінг працює зовсім по-іншому. І ви також дізнаєтесь у цьому відео як. Отже, після нашої бесіди і розповіді про те, як працює матчмейкінг для нього, тому що бесіда націлена на те, яка він людина, якого віку, якого статусу, яких очікувань. І, відповідно, під цей аватар ми підбираємо той пакет послуг, який він може отримати, і ті варіанти анкет жінок, які існують у нас для нього. І якщо у нас нема таких анкет, якщо ви не наша клієнтка і ми умовно не знаємо вас, то ми ніяк, ніяк не приведемо цього принца до вас на поріг. І потім ми починаємо з ним змістовну, серйозну програму, де ми готуємо його при умові, що він готовий, і він іде у цю програму, де ми дізнаємося про його ключові життєві цінності, очікування від стосунків, про те, яку саме дівчину він шукає, бо це не просто записати дані якісь у анкету, а це розповісти і обґрунтувати. Далі ми розбираємося, що йому заважає. Тобто до того моменту, як ми скажемо: Наташа, Оля, ось тобі Джон, будь ласка, запрошуємо тебе на побачення. Ми таке: він мені не підходить, я там собі вирішила, що мені потрібен Кліф, а Джон це не такий. От, <laughs> реальна ситуація з життя. То ми вже цього Джона знаємо настільки, що ми розуміємо, знаючи Наташу, що в них дуже багато спільних не тільки цілей стосунків, наприклад, зустрітися, покохати одне одного, народити спільних дітей і жити щасливою сім'єю. А ще й вони схожі у своїх ключових життєвих цінностях. Але ж Наташа про це не знає. І так і працює матчмейкінг, коли людина знає людину і пропонує людині можливість поспілкуватися, познайомитися і розпізнати ту людину для себе. А ви готові так знайомитися з чоловіками? Чи ви все-таки більше довіряєте різним додаткам, які там свайпаються, які там малюють вам ілюзії, га? Ну, якщо вам до матчмейкера, то чекаю на вас.